Добрива. Як підживити, коли, чим? Чомусь у людей найбільше запитань виникає саме на цю тему. Найбільше запитань і найбільше складнощів. Тож давайте розбиратися. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні відео таке, так би мовити, по вашим проханням, по вашим запитам. Воно буде вступне, воно буде загальне, простими словами про якісь, можливо, для когось складні речі. Якщо ви досвідчений садівник, можливо, нічого нового ви не почуєте, не знаю. Але відео має бути цікавим, тому не забудьте поставити свою вподобайку, лишити коментар, підписатися, якщо ви ще цього не зробили. За це я вам буду дуже-дуже вдячна. Так YouTube розуміє, що відео потрібно розповсюджувати, що воно цікаве і актуальне. Отже, почнімо з того, що рослинки, як і люди, харчуються одним і тим самим, приблизно, плюс-мінус. Для людей потрібні білки, жири та вуглеводи, так само рослинам. Рослинам потрібен азот, фосфор і калій. Це основа їх харчування. Якщо ми згадаємо таблицю Менделєєва, згадаємо школу, згадаємо такі назви іноземні цих елементів, то ми бачимо, ось на екрані я вам прописала, що по першим буквам заглавним NPK так і називається, так і маркуються наші добрива. Тобто азот, фосфор і калій. Ці три елементи вказані у формулі кожного добрива. Ви можете знайти це на пакуванні, формула цього добрива. Отже, кожен із цих елементів відповідає за певні процеси у рослині. Не за один, а за дуже багато, дуже різних процесів. І вони всі працюють, коли вони є в комплексі. Азот, фосфор та калій рослина споживає у великих кількостях впродовж всього життя, всього вегетаційного періоду, але у трошки різних дозах. Десь більше, десь менше, то давайте розберемося і в цьому. Будемо казати так дуже грубо. Азот відповідає в нас за нарощення зеленої маси. Це не єдина його функція, але вона є основна. Тобто пам'ятаємо, що азот – це є зелена маса. Фосфор відповідає в своїй більшості за кореневу систему, за нарощення кореневої системи. Калій відповідає за органи регенерації, тобто за квіти, за плоди. Ось такі їх три основні функції. Вони не єдині, повторюся, але вони основні є. І від цього ми маємо відштовхуватися, коли обираємо добриво.
Давайте розглянемо на прикладі маленьких рослинок, маленької розсади нашої. Що потрібно нам для успішного її розвитку? Найперше, це нам потрібно наростити кореневу систему. Якщо немає кореневої системи, немає гарної зеленої маси, рослина не може засвоювати повноцінне харчування без гарної кореневої, відповідно, вона не може гарно зростати. Тому наша перша задача – наростити кореневу систему. За корінь відповідає у нас фосфор, це друге число у хімічній формулі добрива, і тому ми маємо обирати добрива, які містять найбільше фосфору. Це може бути добриво із формулою 10-54-10, 13-40-13. Це може бути монофосфат калію 0,52-34. Тобто ми дивимося, щоб друге число воно було найбільшим. Коли ми можемо починати підживлювати рослинки, маленькі, йдеться про розсаду, ми їх починаємо підживлювати, коли з'являються хоча б один-два справжніх листочки. Раніше не потрібно. Насінина містить в собі великий запас початковий, життєвих таких сил, всіх необхідних речовин, які потрібні. Тобто це такий великий концентрат харчування. І тому на перших етапах не потрібно рослині нічого, до моменту, поки в неї не з'являться справжні листочки. Якщо ви робите перевалку, пересадку в новий ґрунт, у більший об'єм, це рівнозначно до того, що ви підживили рослину. Тобто тут також не має бути ніякого підживлення. Новий ґрунт – це нове харчування для рослини. Ви ж не садите у пусту землю, ви садите вже заправлений якийсь ґрунт, який містить в собі елементи живлення. Тому також не потрібно. Якщо десь рослинці хочете допомогти, будь ласка, перше підживлення в нас іде нахил на фосфор. Підживлюємо маленькі рослинки у половинній дозі. Знову вам таке порівняння з людьми. Ми малу дитину не харчуємо повними дозами, так? Ми не даємо їй доросле харчування. Ми її потроху привчаємо до такого дорослого життя. Так само і з рослинами. Давайте в половину меншу дозу, для того, щоб не зробити опіки кореневій системі, не зробити перенавантаження на цю рослинку. Удобрюємо, як зазвичай, ми по вологому ґрунту, це загальне правило, не по сонцю. Я думаю, це все всім зрозуміло. Так? Далі росте наша рослинка.
І вона починає набиратися, вже ми бачимо, коренева система добре наросла. Нам потрібно підтримати зелену масу. І тут ми дивимося, якщо коріння і зелена маса в нас збалансовані, плюс-мінус, тобто рослина розвивається рівномірно, то ми можемо дати комплексне добриво з рівнозначною формулою 16, 16, 16, 18, 18, 18, 20, 20, 20. Залежно від виробника варіюються формули цих добрив, так? І даємо вже комплексне добриво, яке підтримає і корінь, і підтримає зелену масу, і буде сприяти закладанню квіткових бруньок, тобто таке комплексне, загальне. Якщо ми бачимо, що недостатня зелена маса і нам хочеться, щоб рослина наростила більшу зелену масу, ми згадуємо, що за зелену масу у нас відповідає азот, це перше число у хімічній формулі добрива. Значить, нам потрібно дати нахил на азотні добрива. І ми обираємо, наприклад, формулу 30-10-10 або 15, там, 10-5. Різні формули можуть бути, але щоб там була переважна частка азоту. Хочу я сказати про що іще. Крім оцих основних елементів, є мікроелементи, які рослини споживають у менших дозах, але без них неможливо повноцінне харчування. Так само, як для людини, ми не можемо їсти одні жири, білки, вуглеводи, нам потрібні вітаміни, нам потрібні мінерали, нам потрібні амінокислоти, жирні, омега-3 та інші різні елементи живлення. Так само і рослинам в менших дозах вони споживають магній, залізо, кальцій, молібден, мідь, бор, дуже-дуже багато елементів, які вони споживають у, так би мовити, мікроскопічних дозах, але без цих мікроелементів не буде ніякого толку, не буде рівнозначного такого рівномірного розвитку рослини. Тому при виборі добрив обирайте не просто добрива, які там містять основні елементи, а комплексне добриво, яке містить і мікроелементи усі. Всі сучасні добрива зараз, практично всі, вони містять в собі вже такий комплекс. Віддайте краще перевагу комплексним добривам. Дуже рідко бувають випадки, коли нам треба підживити якимось одним компонентом, там, дати лише азоту. Рослина весь час споживає все, вона споживає різні елементи. Єдине, що можемо навести такий приклад, якщо у вас багаторічники, наприклад, ростуть у відкритому ґрунті, вони вже укорінені, вони вже дорослі рослини гарні, і вам навесні потрібно дати їм старт, ось тут Можна обрати однокомпонентне якесь добриво, дати аміачну селітру або дати карбамід, наприклад, ті, що містять лише азот, направлений на те, щоб наростити зелену масу гарно. В усіх інших випадках буде доцільніше використовувати комплексні добрива. Тим паче, якщо ви не особливо орієнтуєтеся в добривах, що, коли, де, як підживити, застосовуйте краще комплексне добриво. Для новачків зараз є такі розроблені навіть лінійки цілі добрив. Наприклад, добриво «Рост-концентрат» дуже мені подобається, органомінеральне добриво. Є початок вегетації, є всі фази, є утворення плодів. Тобто ці добрива вже розписані, вони вже продумані за вас. Але все одно ви маєте критично мислити. Перше запитання, коли ви дивитеся на рослину, чого я хочу від цієї рослини? Що зараз їй потрібно? Наростити кореневу, наростити зелену масу, або рослина вже починає закладати бутони, починає плодоносити, і тоді ми згадуємо, що за органи регенерації в нас відповідає калій, і шукаємо добриво, в якому буде максимально багато саме калію, який рослині зараз потрібен на цьому етапі розвитку. Ще скажу за такий момент. Дуже часто питають за розсаду. Вона дуже квола, вона дуже маленька, вона худенька, слабенька, чим її підживити? Маєте розуміти, що кожне добриво, воно діє за певних умов. Потрібно всі умови, щоб в нас зберігалися, потрібне гарне освітлення, щоб рослина мала змогу ефективно процеси фотосинтезу в неї проходити. Якщо у вас буде слабе освітлення, мале слабе освітлення, і ви даєте азотне добриво рослині у надії, що зараз вона буде такий в палець стволик, зараз рослина зазеленішає, буде така приземиста і гарна, то я вас розчарую, такого не станеться. В даному випадку за низької освітленості рослина лише буде витягуватися. Азот буде штовхати її до нарощення зеленої маси, але за відсутності необхідної кількості світла процес фотосинтезу буде проходити неефективно, і рослина буде просто витягуватися. Це єдине, що ви зможете досягти таким підживленням. Тому обов'язкові умови. Якщо, наприклад, у вас низька температура, ви десь у неопалюваній теплиці, винесли свою розсадку, тут там вночі менше 8 градусів, маєте розуміти, що не буде засвоюватися фосфор в таких умовах. Бо якщо земля остигає нижче 8 градусів, фосфор не засвоюється рослинами. Це ми можемо побачити, коли рослини починають синішати. Синішає наша розсада, синішають листочки помідорів, квіти, все синішає. Це через те, що йде фосфорне голодання. У холодній землі фосфор не засвоюється.
Тому кожне добриво покаже максимальний ефект лише тоді, коли ви його застосовуєте правильно, коли у вас є усі умови для того, щоб воно ефективно засвоїлося. Тож найголовніше знати, чого ми хочемо від рослини на даному етапі, і вміти читати хімічну формулу добрива. І тоді все для вас стане простіше, все для вас стане ясніше. Ми підживлення можемо робити десь раз у 10 днів, раз у 2 тижні ми можемо робити підживлення. Дуже часто не потрібно робити. Кожне мінеральне добриво, яке ви застосовуєте, воно не засвоюється повністю. Воно засвоюється рослинами частково, решта переходить у солі, які недоступні рослині, тобто воно буде засалювати ґрунт, це добриво, ці рештки, і не приносити ніякої користі рослині. Ґрунт буде засолений, рослина не зможе взяти ті елементи, які ви туди влили, тобто користі буде нуль, буде навпаки отруєння оцими солями. Тому тут не потрібно ніякого перебору. Якщо ви бачите, що рослини розвиваються добре, якщо ви пересаджуєте вчасно рослини, то добрив їм треба, ну, по мінімалки, просто на мінімальні якісь такі значення. Якщо вам хтось каже, застосовуйте лише добриво мастер, або застосовуйте там лише отаке добриво, інакше у вас нічого не вийде, то <laughs> потрібно бігти далі від цих людей, значить, вони мають якийсь зиск, вони хочуть вам щось впарити. Ну, це така моя думка. Ми маємо магазин з чоловіком, з товарами для саду та городу. Повірте, дуже багато такого досвіду наслухалися, коли люди приходять і шукають ось таке, як на фотографії, бо якийсь блогер сказав, потрібно тільки таке. Орієнтуйтеся не на фотографію, не на те, хто що каже. Орієнтуйтеся на те, що ви маєте оцінити стан рослини, що їй зараз потрібно, і прочитати просто формулу, яка пишеться на інструкції до добрива. І все ви будете знати. Є добрива різних виробників, всі вони, я би сказала, зараз однаково гарні добрива. Це не те, що раніше там був дефіцит і всі годували там однією нітроамофоскою, яка, до речі, не містить мікроелементів ніяких, вона містить лише азот, фосфор, калій і більше нічого. Про нітроамофоску я зніму, можливо, окреме відео, бо також були запитання про застосування цього добрива. Це добрива ось такі, як суперфосфат, нітроамофоска, там, калій, хлористий і багато таких багато добрив, які, як на мою думку, це вже такі Застарілі варіанти. Зараз вже є більш нового покоління, ефективніші, гарніші добрива, які краще засвоюються рослинками. В чому взагалі різниця між добривами, так, які там були раніше, які зараз? Виробники працюють над чим? Вони працюють над хімічною формулою, яка буде максимально ефективно засвоюватися рослинами. Тобто вже буде там в такій формі, там той калій, наприклад, що рослині його легко засвоїти. Процент засвоюваності добрива вищий. Тобто, якщо ви розчиняєте добриво, це там, знаєте, як у ліках буває там крейди половина, а якоїсь діючої речовини там трошки-трошки. Так само буває і у добривах. Розчиняєш знизу просто такий осад цього кальцію, або я не знаю, що там таке колотять. Тобто це грязь, яка ніякої користі рослині не несе. Добрива, які більш сучасні, вони очищені, вони продумані в плані того для рослини як краще. Як для людини, наприклад, можливо, знаєте ви, що вітамін А засвоюється лише з жирною їжею, так? Тобто з жиром засвоюється вітамін А, кальцій засвоюється з вітаміном Д3. Тобто вони йдуть в парі, і вітаміни розробляються відповідно до цих вимог. Так само і добрива, вони розробляються з цим дотриманням усіх таких нюансів, які елементи кращі, які елементи між собою конкурують, тоді шукають якісь інші альтернативи. Але нічого нового в добрива не кладуть. Неможливо покласти там щось таке, якась така суперновинка, як раніше було там добриво Ярос, і розкручували всі, що там полий хвору рослину і вона оживе. Такого не буде. Не ведіться на провокації, не ведіться на такі маркетингові ловушки. Майте свою голову, продумуйте, чого ви хочете від рослини, читайте хімічну формулу, і ви завжди будете знати. Оберіть виробника, якому ви довіряєте, це наш український виробник або це якийсь іноземний виробник. Зараз дуже багато добрив, і наші є чистий лист, і зелений гай, і всякі різні, і є валагревські мастера, і є Яра, дуже гарні зараз добрива. Оберіть лінійку і користуйтеся цими добривами. Спостерігайте, як рослинки на них реагують. Отже, така вступна частина. Я вам дякую, що ви послухали, дякую вам за увагу. Надалі розповім більш конкретно про добрива. Якщо щось вас цікавить, задавайте запитання у коментарях, будемо розбиратися. Гарних вам рослин, квітучого вам саду і до зустрічі у нових відео!